Всім привіт, гарного дня. Купив бензогенератор Kraft and Dele K D сто дев'яносто два. Тож, давайте його запустимо і протестуємо. Генератор приїжджає в доволі якісній коробці. По бокам є пластикові ручки. При транспортуванні така коробка витримає і не одну тисячу кілометрів. В комплекті, крім інструментів, воронки, нічого немає, тому потрібно буде докупити чотирьохтактне масло, але воно тут п'ятнадцять ве сорок, бензин. Ну і подивимось, що всередині. Коробка доволі легка, п'ятнадцять кілограм. Тобто, якщо замовляєте на відділення нової пошти, можна навіть на звичайне відділення невантажне. Лайк, уйди. А, так, в коробці має бути сам генератор, інструкція. А, він коштував приблизно десять тисяч гривень. А, при розпаковці подивимось, чи все в порядку, чи не ушкоджено. Комплект необхідних інструментів для першого запуску. Інструкція, до речі, на польській мові, а все одно вона безпонтова, там хіба що картинки цікаві, характеристики, в принципі, в кіловатах видно, і видно, що інструкція перекладалася з англійської мови, бо, я так розумію, все одно воно починалось з якогось китайського генератору. Ручка для транспортування доволі зручна, коробка підійде вашим котам, можливо. Ну і форма. Зручно ставити в багажник, просто десь на складі, на полицю або на стелаж. А на передній панелі у нас одна розетка, три індикатори, що є потужність, видається, що перевантаження і низький рівень масла. Зверху перемикач екорежим, це він тихенько має працювати, і знизу червоний вмикання-вимикання. В принципі, і дівчина такий генератор може підняти, кудись віднести. Ззаді вихлоп. Тут у нас заслонка карбюратора для холодного запуску або для роботи. З генератором йшов отакий набір інструментів. Тут є саме головне, це подовжувач до воронки, щоб заливати масло, свічний ключ і викрутка. Викрутка нам знадобиться для того, щоб відкрити відсік, куди заливається масло. Він знаходиться з цієї сторони. Ось.
Що для заливу масла треба відкрутити цей винт. Нижній не треба. Тобто знімаємо цей винтик. І тут немає ніякої ручки, вони просто забули про це. Треба сюди якось пролізти пальцями, а там заусенці. Не дуже зручно і можна поцарапатись. І якось так відкрити. Не дуже приємно, але так є. Далі бачимо заливну горловину з червоним таким щупом. Я надіюсь, що там є щуп, щоб подивитись, чи є там масло. Подивимось. Ну, на кончики щось є навіть. Дивно. Ну, зальємо. Можливо, з завода залишили. Збираємо таку конструкцію. Тут, як видно, різьба на самому подовжувачі зовнішня. І коли ви накручуєте, дуже важливо не перестаратись, бо зроблено з поганого пластика і може прощолкувати оце от з'єднання. Виробник рекомендує масло нуль цілих три десятих літри. Я думаю, що там щось є, і стільки не знадобиться. Так, залив бенз. А, тут є перемикач бензин. Треба включити в положення on. Тут написано. Тут off. Це ми зробили on, теоретично. Спробуємо завести. Тут положення on. Це off. Тут on написано. Я так розумію, що в такому випадку відкривається доступ повітря, щоб не було вакууму. Пробуємо. Ну, це він виключений, я просто змащую. І попробую, щоб бензин. Так, тепер включаємо чок. Положення вправо. Тут могли би, блін, зробити якийсь конструктив зручний, щоб тут кнопочку рухати, а не туди пальцем влазити, але ладно. Так. О, щось вже смикається. Схоже, що треба переключити в макс. Да, треба притримувати. Так, ну рано. Пробуємо назад переключити. Ні, ніхіра. Короче, така Few moments later.
Few moments later.
У мене китайський.
Після.
Кількох попиток запуску я поклав телефон в кишеню, він запустився. Це він працює в екорежимі і досить шумно. Ось максим, максимум.
Тобто, ну не знаю, не кожному підійде. Наприклад, мій генератор на два з половиною кіловати без інвертора працював з таким самим шумом. Так, ну генератор вже прогрівся. Спробуємо підключити тепловентилятор. Потужність нього два, але два це на другому положенні, на першому має бути кіловат. Пробуємо. Це екорежим. В екорежимі, напевно, він не потягне, зроблю максимум одразу. Так, холодний крутиться. О. Ну, щось гріє навіть, але шумно дуже працює.